Так, доброго часу. Так, дивимося Дніпропетровську область, а саме Нікополь, Марганець, Кривий Ріг, Зеленодольськ, Апостолово, Павлоград, Інгулець, Жовті Води і Кам'янське. Отже, поїхали зразу з Дніпропетровської області. Просто загальний розклад. Так, дивитися ми будемо з вами по двадцять четверте нуль четверте. Давайте подивимося на два тижні, бо можу не встигнути. Там Пасха, пасхальні дні, я не роблю розклади. Так. Так, е, ну, буде летіти. І я так думаю, що там той тиждень, той, який пасхальний буде, там буде, там буде летіти. Ось так. Там буде летіти. Важкувато буде для вас. Так, Нікополь. Нікополь, що очікує на Нікополь? Давайте глянемо. На Нікополь. Слухайте, летітиме. Летітиме в ту вашу сторону, будуть тривоги і летітиме. Можливі, можливі поранені. Десь щось будете захищати, але поранені будуть. І найбільше, найпоганіше в цій ситуації, що це жінки і діти. Десь будуть по житловим домам собаки лупить. Так, Марганець. Марганець. Те ж саме. Навіть гірше. По Марганцю прям будуть влучання і влучання не тільки, я так думаю, влучання не тільки якихось там градів або ще чимось, буде влучання і ще якоїсь іншої зброї. Може, шахіди будуть, можливо, можуть ракети. Тут прям, чи будуть жертви? Ну, вдасться їм, вдасться кудись влупити. Марганцю. <laughs> Покров.
Покров дізнаються люди про якусь ситуацію, яку замовчувались. Я так розумію, що е, при владі якісь будуть розборки, досить такі суттєві, що я навіть, е, ну, я б сказала, що ем, когось звільнять. Отак. Хтось буде звільнений там в Покрові. Так, Широке. Лаються за захист, що недостатній захист у вас там. Е, якісь земельні справи. Е, можливо, от все пов'язане з полями, от такого плану. Десь будете бачити, що летить, і будете бачити, навіть, можливо, чути, що там десь там поряд взривається щось. Ну, якісь будуть об'єкти, які будуть зриватися. Але в вашій громаді, я так думаю, що цього не буде. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Чи будуть обстріли? Давайте подивимося до двадцять четвертого, нагадаю, ми дивимося. Чи будуть обстріли? Та будуть. Будуть обстріли з моря, буде, небезпека з води буде, так? Конкретно будуть з води пуляти на вас. Далі, дуже нехороша ситуація з поверненням. Ем, я думаю, що повернення якихось воїнів буде. А погана ситуація в тому, що м, якісь конфлікти будуть у владі, якісь, якісь передряги. Таке якесь болото буде, знаєте, трошки у вас там. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ.
Зеленодольськ. Чи будуть обстріли до двадцять четвертого числа? Да, десь будуть, будуть, будуть. Зеленодольськ, будьте обережні. Зеленодольськ. А чого? Тому що ми там будемо в іншій точці, ну, мати перевагу. Тому вони там будуть, а вони з другого боку будуть лупити. Тому якось так. Так, Жовті Води. Десь зверху будуть пролітати. Слухайте, яка ця падлюка в е, цьому, в Жовтих Водах розцінює, що вас там загребуть, що вас там окупують, що от зараз прийдуть до цього. Брехня, якусь брехню розганяють у вас з приводу е, саме звільнення вашого міста. Так, Апостолово. Апостолово. Апостолово починає повертатися до життя. Єдине, що вони будуть чути, бачити оці обстріли. Щось вони там, наші щось теж готують подарунки для чуваків. І я думаю, що наші подарунки їм прийдуться по смаку. До смаку будуть. Павлоград. Вже б скоріше вони там і всім до смаку зробили, та і все, і хай гуляють вальсом. Так. Павлоград. В Павлограді буде, ну це не пов'язане з війною, це вбивство якогось там чиновника буде. Далі, ем, сирени будуть вить, люди будуть боятися. Страх такий, знаєте, що попаде, а воно попаде. Павлоград, будьте обережні. Десь обстріл є. Далі, Інгулець. Інгулець.
Ну, тут тривожна ситуація. Тут страшний суд. І карта дев'ятка мечів. Ну, сюди прям повинно прилетіти. На жаль. Так, Кам'янське. Кам'янське чи Кам'янське? Не знаю. Дніпродзержинське все, щоб ви розуміли. Так. Що очікує на Кам'янське? Та все добре. Єдине, що людей тривожить, що там будуть обстріли, оце єдине тривожить. І, ну, вони дійсно будуть, можуть бути поранені. Але більш нічого такого, знаєте, суттєвішого я вам не можу сказати, оскільки, ну, немає ніякої інформації іншої. Так, дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Буду вдячна за вподобайки, за а, репости, за коментарі. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! Україна перемогла! Всім дякую за увагу і до побачення!